Ні басейнів, ні нового реабілітаційного центру. Над приміщенням, де колись був великий і малий басейн, ще три роки тому почали будівництво нового медзакладу. Планували привести його до ладу за півтора роки, але завершити не вдалося дотепер. Хоча цього року шансів стало трохи більше.
В бюджеті закладено півтора мільйона коштів на завершення реконструкції, і це дуже добре, тому що батьки вже дуже-дуже чекають, коли буде новий працювати реабілітаційний центр і коли на кінець запрацює наш басейн, який, на жаль, тепер зупинено роботу його, так як по техніці безпеки забороняється експлуатація приміщень, над якими проводиться будівництво.
Проект коштує три мільйони шістдесят дев'ять тисяч гривень. Другий поверх за ці гроші вже майже побудували. Тут уже є і нові пластикові вікна, і дах. Тим часом старий центр реабілітації, в якому медичні послуги можуть отримувати одночасно всього лише двадцять п'ять дітей, працює.
Ну, дізналися ми, бо у нас ручка, проблема з ручкою, та дізналися, направили нас сюди, що то є таке. Та проходимо курс масажу. Дуже подобається, дуже допомога, допомогло нам дуже. Вже працює ручкою, піднімає, все бере. Що нам тут подобається, що тут таке є нам, що нам допоможуть.
От тільки виконувати рекомендації лікаря, який радить більше плавати, аби покращити своє здоров'я, батьки з малечею не можуть.
Не тільки діти Мукачева, які мають остеохондрози, сколіози, потребують великого басейна, але практично із тридцяти дітей, які відвідують щомісячно центри реабілітації, двадцять із них потребують басейну. В результаті простаює вже і наш басейн. Якщо це все добудується, то у центру реабілітації, тобто у дітей області, будуть нові приміщення, де вони можуть відновити або покращити своє здоров'я. Так? Кабінети, які будуть оснащені на виграні кошти від другого проєкту з Євросоюзу новітнім обладнанням, це ми виграли. Ну, на жаль, ми програли, тому що на час будівництва, згідно техніки безпеки, всі заняття в басейні, безумовно, повинні бути заборонені.
Тим часом кількість маленьких пацієнтів із кожним роком не менше, запевняють медики. Місця для всіх бракує. Тим більше нове обладнання для майбутнього реабілітаційного центру, яке вже отримали і тільки планують одержати, ставити ніде.
Обладнання на цей реабілітаційний центр ми вже почали завозити, тому що ми маємо європейський грант по розвитку реабілітації обласної дитячої лікарні. І ми вже прошлого року закупили частково по цьому проекту ну, засоби. Вони зараз складовані, тому що ми навіть не маємо їх куди поставити. Частина їх має кріпитися на стелю нового реабілітаційного центру, тому воно зараз складірується.
Деяке устаткування лікарі центру по можливості використовують. Наприклад, войт-стіл. Тут чекали майже п'ятнадцять років. Медики сподіваються, що новий реабілітаційний центр у місті з'явиться швидше.